Вітаю! Пропоную вашій увазі експеримент з вимірювання індуктивності котушки. Для проведення експерименту я складаю електричне коло з послідовно з'єднаних джерела струму, повзункового реостату, амперметра, котушки на 1200 витків, до якої паралельно під'єднаний вольтметр. Спочатку проведу вимірювання з котушкою без осердя. Вмикаю джерело струму і записую показник діючої сили струму 0,45 А та показник діючої напруги 4 вольти. За допомогою повзункового реостату збільшую силу струму в колі до 0,6 А. При цьому вольтметр показує напругу 4,9 вольти. Продовжую збільшувати силу струму в колі до 0,7 А. Тепер вольтметр показує напругу 5,5 вольти. Збільшую силу струму до 0,8 А. Вольтметр вказує напругу 5,5 вольти. А зараз встановлюю в котушку осердя. І зразу видно, що сила струму в колі зменшилася до 0,65 А, а вольтметр показує напругу 6,2 вольти. Продовжую зменшувати силу струму в колі до 0,6 А. Вольтметр вказує напругу 6 вольт. При зменшенні сили струму в колі до 0,4 А Напруга становитиме 4,5 вольти. Експеримент завершено. Опрацювати результат за інструкцією, розміщеною в підручнику «Фізика», сторінка 135.